Так, свердловина Святопетрівське, до 40 метрів глибина. Зі слов замовника. Робимо огляд свердловини. Значить, до дзеркала тут по картам біля 20 з копійочками метрів. Зараз ми оглядаємо колону на
Не, отсюда.
виявлення пошкоджень і підтікання води поверхневих вод. Ну, зразу бачимо, що зверху так трошечки є сліди пісочка, но вони можуть бути пов'язані із підійманням, опусканням насосу. Таких явних потьоків я не бачу, але трошечки, трошечки є пісочку. В общем, це поки ще це не суттєво. 8 метрів перший шов, шов цілий, пошкоджень нема, підтікати з нього теж нема. Так, другий шов. Так, другий шов цілий. Чи 12?
Ну, я не бачу. Ага, є. 14.
14. 6-метровими трубами виконана свердловина ця.
Або село.
Підтікань ще немає, зверху нічого.
Все.
Все тут ціле, ось наступний.
Оце що воно?
Та ні, це воно трошки вверх. Ні, ні, ні.
Ні.
На свіщ не схоже.
Може, як труба лежала.
Так.
Ну, да, ми дивимося.
А ну трошки вище. Це шов. Ага, може. Не заужение. Не, поехали. Так. Так, ось вона водичка. Статичний рівень.
Що там? А.
А ну-ка вище трошки подим. А ну ще трошки.
Була вище вода.
А, була вища вода. Ну, метр десь. На метр, ага. Ось трохи. Ну, рівень водички впав, но не суттєво.
Так, давайте глянемо.
Так.
Держіть, що там до води.
Мінус 24.
Где-то 24 метра.
Ну, зараз запустить 24 метри. Ну, так і є. 24 метри до дзеркала або статичний рівень.
Поверхня води чиста, нічого на ній не виявлено. Дуже гарно, що насос попередньо витягли, то можна свердловину нормально оглянути. Ні, це ще не фільтр. Ну давай трошки, може, тут проволочний фільтр. Давай, тихонечко.
Проволочний чи пограничний? Ні?
Не, тут камня нема точно.
Не граніт. Таке наче нарост іде.
Ага.
Кам'яне.
Да, нарост.
Я ось це, що це таке воно?
Нарост. Дырки, да, должно быть видно совсем явно. Ну, давай засечем вот это вот место, Макс.
Ага. 33, 32. Ну, грубо говоря, 32.
Ну, это увеличим на компьютере, посмотрим.
Та ну не спіши, так щось воно мені це. Це воно ж рихле щось.
Ну, это как кольматация так выглядит. Просто надо или явно определить, что дырочек не видно, либо найти колонну, либо дно. На кольматацию полную очень похоже. Но я не думаю, что это фильтр.
Не.
Ну,
Не таке.
я увеличу потом все это на компьютере. На чистку это не повлияет.
Насос был без обратного клапана, да? Опа-па-па-па-па.
Ого. На стяжечку не похоже.
Це може не похоже на загнутую трубу.
Колонну, как в Виннице.
А ну дай-ка я ее коцну.
Похоже на этот <laughs> с насоса.
Раструб.
Нет.
Ты уверен? А тебе не кажется, что вот эта пластинка с насоса, чехольчик вот этот? Смотри, вот он, как раз ширина.
А не а, ну не по.
Я думаю, это и вот под болтик зажимка, помнишь, с этого, с ЦВшки. Постучи по ней.
Мне сдается, что это провод.
Я думаю, что это крышка с ЦВшки. Вот.
А, только что мелькнуло.
Да, увидел?
Да.
Крышка. Этот, как же его,
Вот она, вот она. Ну, поехали дальше.
кожух с насоса.
Ну, мешать не будет.
Ось он.
Що за кожух з насосом? Що, не витягнули чи що?
Ну, там, где, да, кусок насоса.
Ну, она пластиковая вообще.
А тут щось вам.
Колонна.
Колонна есть.
Колонна.
А ну назад трошки.
Это колонна. Макс, трошки выйдено.
Вот, видите?
А оце ребра, да?
Ну, да, это колонна и может быть со входом. А ну-ка, сейчас мы ниже пройдем, Макс, давай засечем, на каком это
Она.
Ну, понятно, таке щось воно.
Ага, вот. 37.
37 метров.
37 и должен быть вход в колонну.
А ну давай опустимся. Это, да, это колонна или кусок насоса? Не, колонна.
Зашло?
Ага, зашло.
То есть она может быть по факту там 170, 130 может быть.
Любой метраж. Еще кусочек.
Еще,
Это, я думаю, стяжечка больше похожа на стяжку. Это фильтровальная колонна.
ну тут, блядь, мусора пиздец просто.
Да. Колонна полностью забита. Фильтровальная. Это фильтровальная колонна, скорее всего.
Меряем дно.
Вот она. Полностью забита вся.
А ну, сейчас. Да.
40, 46, 44,
43 метра.
43 метра. Ну, песка немного, а наросты, кольматации много.
А сколько скважина по паспорту?
Нема паспорта.
Никто не знает. Ну, 44.
Хорошо, а в дно ви уперлися в дно, чи ви уперлися
Ну, понятно.
В грязь. Мы уперлись в грязь.
в грязь? Тобто, може, вона і.
Сьогодні ми працюємо селище Святопетрівське. Значить, трубу вже замовник витягнув перед нами. Свердловину ми оглянули. Зараз звіряємо ці показники з показниками по трубі. Тобто бачимо 24 метри, і ось іде якраз зона, де починається червоніти труба. Тобто якраз ця зона по статичному рівню води. Значить, насос Висить на глибині, висів, вірніш, на глибині 30-35 метрів. Якраз там, де починається фільтрувальна колона. Ну, тобто точно нам визначити, фільтрувальна колона чи ні, не вдалося, бо треба збільшити зображення на комп'ютері. Але 33-35 метрів, ну це з розрахунком ще й приямку. Значить, зараз ми починаємо процес чищення, подивимося, що на дні в свердловині, і вже будемо тоді якісь висновки робити. Так, починаємо підйом води. Ось така бруд іде. Ну, якщо чесно, бруду небагато, але він є. Ну, наша ціль – це закольматований фільтр, тому бруд у нас зараз являє чисто інформативний по тому, чи є в ньому пісок. Значить, ось знову така водичка йде після промивання. Тобто ми набрали бочку насосом, почали прокачувати туди в неї, щоб розмити все знизу. Зайшли десь на пів метра, ну небагато. І ось пішла отака брудна водичка. Так що, ну, з свердловиною все нормально, пісок вона не пускає. Зараз відкачуємо те, що вимито з дна, і потім починаємо наступний етап. Ось вода пішла після чищення, бачите, була вже чистенька, а зараз іде прямо аж лахміття. Тобто після тих двох етапів ми все проробили, винули всю грязь, потім попрацювала хімія, повідкалувала знову з фільтра оцю брудоту, бо ми хімію закачали прямо в фільтр. Ну і зараз вже воно все осіло, відберемо, бачите, водичка, який колір має, жовтуватий. І вона там, хімія ця буде, залишиться. І зараз ми додамо ще порцію декальцинату одну і порцію дезінфекції. Отакий трос в опльотці ставити на свердловині край небезпечно. Я рекомендую вам оцей трос змінити на нержавіючий. Ну, четвірка або п'ятірка для цієї свердловини підійде.